Добрий день, любі друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у нас третє червня, вже літо. І сьогодні я буду підживлювати молоді саджанці лаванди, для того, щоб вони швидко та гарно розвивалися. Підживлюю я зазвичай тільки молоді кущі. Ось такі кущі я вже не підживлюю, ті, що добре розвиваються, з ними все добре, і вони не потребують особливого такого догляду. А підживлювати буду зовсім молоденькі сіянці, а також невеличкі кущі. Зараз розкажу вам, чим можна підживити, які я використовую суміші для гарного цвітіння. Гляньте, як квітне еремурус. Бджілки-трудівниці тут працюють зранку до вечора. Так, садом можна милуватися цілими днями, але <clears throat> треба працювати. Ще покажу вам пампанелку, як вона квітне гарно. І підемо робити підживки для нашої лаванди. Ну, хіба не краса? З вечора обіцяли дощик, але дощику так і не було. Нахмарилось, нахмурилось, покапало і на цьому все. Тому зараз буду і поливати, і підживлювати. На таке <clears throat> п'ятнадцятилітрове відро я беру дріжджі звичайні, розчиняю. Так, зранку я це роблю. Вони в мене будуть стояти до вечора. І тільки ввечері я буду підживлювати. І додаю сто грам цукру на цю ємність. Звичайно, треба все добре змішати, перемішати.
І до вечора ця підживка буде готова. Значить, <clears throat> на відро води я використаю цієї суміші літрову, літрову кружку. Цього буде достатньо. Поливаємо, звичайно, під уже политі рослини, добре пролиті, і тільки потім під корінь поливаємо наші саджанці. Так, це один спосіб. Можна, звичайно, підживити різними мінеральними добривами. <clears throat> Тут погано видно, це в мене сульфат амонію, азотне добриво. Може, можна підживити нітроамофоскою. Це в мене всі робочі такі моменти, тому е, така собі естетика. Можна підживити карбамідом. Ну, в мене він закінчився. Навіть можна підживити селітрою. Якщо ви бачите, що ваші рослинки слабенькі такі е, і потребують наростання зеленої маси, е, значить, все це ми робимо столова ложка на десятилітрове відро води. Це можна також цим підживити. А зараз покажу в основному, чим я підживлюю. У мене є така ємність на дев'яносто літрів. Сюди я додала куряк тиждень тому. Це зверху трава, це бур'ян. Він також дає, ви ж знаєте, що якщо за, заквасити бур'ян, то також отримаємо органічне добриво азотне, дуже гарне. А ось тут у мене вже перебродив куряк, дуже гарне добриво для всіх рослин. Ну і, звичайно, і для лаванди. Да, неприємний запах. Можна тримати в закритій е, ємності, там, діжці з кришкою, щоб не було лишніх е, таких е, запахів. Ну, у мене тут кури, гусочка живе, тому цей запах на свіжому повітрі, він якби не особливо на нас <laughs> відображається. Так, і ось в таку на десять, ну тут в мене дванадцять літрів відро, я додаю оцієї суміші дві кружки.
Ну, все, перемішали, змішали добре. І ця суміш уже у нас готова для використання. Коли полити на уже пролитий ґрунт, дуже працює і швидко, і ефективно. І це не хімія, це цією сумішу можна полити помідори, огірки, кабачки і всі інші рослини. Ну, в тому числі я і поливаю цією сумішю молоді саджанці лаванди. Ці сіянці з вечора пролила, а зараз у нас ранок, і буду підживлювати уже по пролитому. Ну так, під корінчик. І я хочу вам сказати, що після цієї підживки, як то кажуть, почнуть на очах рости. Зробіть це обов'язково, не полінуйтеся. Тут в мене поруч ці молоді кущики, їм також не завадить така підживочка. Тут є всі необхідні макро-мікроелементи, які потрібні для розвитку гарного росту та цвітіння лаванди. Цією підживкою можна також зробити підживлення гортензіям. Ці молоді кущики також. Так, трохи полью. Якщо моє відео вам сподобалось, було корисним, поставте вподобайку, підтримайте мій канал. Бажаю всім миру, міцного здоров'я. Хай ростуть та квітнуть ваші сади. На все добре. До нових зустрічей!